Сьогодні от називають Офісі президента, Михайло Подоляк каже, що є два способи завершити війну. Один спосіб – це перемогти Росію на полі бою, а отже нам треба багато зброї, власне, все те, що ми просимо. Ну а другий маршрут, він каже, збираємось на саміт миру. Це майданчик, де, знову ж таки, всі мають зібратися, зафіксувати, що Україна, її кордони, суверенітет, і що ніхто не має права порушити ці кордони. Ну а далі він пише наступне, що у межах цього майданчика приїжджаєте до Росії і кажете, або ви зупиняєтесь, або ми ізолюємо вас в глобальних інституціях, ізолюємо вашу фінансову систему в повному обсязі, ізолюємо ваші ринки у повному обсязі, вводимо додаткові санкції проти тих країн, які з вами співпрацюють. Тобто, дивіться, виходить, що насправді є шляхи, так як сьогодні можна завершити війну, і от ось ті тези, які перерахував Подоляк, з яких причин сьогодні от не можна це зробити саме зараз? Тому що, скажімо так, бізнес і тільки бізнес чи як?
Ну, Михайло Подоляк дуже глибоко помиляється, тобто вони свій оптимізм видають за чисту монету. Ну, приїхали, ми зібрались. Добре, саміт – це дуже класно. Чому класно саміт? Тому що там дійсно будуть скажуть саме головне, що мусять сказати Росії, що неможливо, не можна в 21 сторіччі порушувати норми міжнародного права, зокрема, основне, те, яке ще в 75-му році підписував Радянський Союз, а Росія є якби наступником, спадкоємцем Радянського Союзу, це Хельсінська угода про нерушимість кордонів. Росія це порушила і тому має стати ізгоєм. Але ми ж вже бачимо, що не приїде туди там Бразилія, Південна Африка, можливо, не приїде Китай, що у нас кількісно буде, можливо, ну 80 країн вже підтвердило, ну 100 буде, але 100 не 160. І знову ж, а як якісно буде представлено? Тому що якщо Китай приїде, то це буде точно не Сі Цзіньпін, да? І значить, уже якщо дядечко Сі не приїде, то вже не те буде. Знову ж всі говорять про те, що буде якийсь саудівський саміт, на який вже запросять там Росію. Тобто, да, інформаційний привід буде класний, заявитись можна буде, але далі все Подоляка не так. А це ж треба, щоб всі зібрались, в тому числі Китай і Індія, і перестали тупо купувати в Росії нафту. Вони підуть на це? Ні. От, і значить, задушити економічно можна Росію, але на це піде довше часу. Як свого часу задушили Радянський Союз, саме Захід виграв економічно і задушив у холодній війні СССР. Але, ну і що там, ну зберуться, ну Путін скаже, ну що ви там собрались, щоб що, поговорить? Ну от і поговорите, а там типа, а ми при чому? І Якщо, а це неможливо, це нереально, щоб всі перестали торгувати з Росією, щоб що? Китай скаже, а ми нічого не порушуємо, ми ж не продаємо бойову техніку, ми продаємо там, наприклад, там, збіжжя якесь. Да, от, до речі, там от недавно російське Міноборони, а, ні, МЧС, ну, але я думаю, що вони передадуть потім МЧС, що типа не Міноборони, на півмільйона комплектів, 500 тисяч комплектів закупило в Китаї ось в квітні термобілизни. О, це значить, ми знаємо, що Росія готується воювати і наступну зиму. Не собирається миритися, тому що 500 тисяч нових комплектів, і це один із тендерів. А ще ж, крім того, вони можуть десь щось в Індії підзаказати, самі щось же ж, мабуть, шиють, виробляють. Да? Тобто, по таким от невеличким, якби косвенним даним ми бачимо, що вони готуються до війни, і вони, і що скажуть, Міша, ну і що? Поговорили ви, а далі що? І нічого. Тобто Росію можна перемогти, тільки вимотавши її армію. Тобто війна може закінчитися, Путін здохне, з'явиться вікно можливостей. Там прийде якась семибоярщина, і ми будемо з ними мати справу, і, можливо, тоді війна закінчиться. Можна в війні перемогти, але це по-любому, вони будуть це цього літа і осені, вони будуть наступаючою стороною. У них стратегічна ініціатива. Якщо ми перемелимо їхні війська, то ми вийдемо на перехоплення стратегічної ініціативи лише наступної весни. І тоді зможемо дійсно там, що російська армія, наприклад, там в лютому, в березні посипеться, і ми можемо визволити схід. Але знову ж там, типа, знову Росія скаже, все, вони мобілізують ще 300-500 мільйон людей, там, типа, і що тоді Міша Подоляк скаже? Росію треба вимотати, коли у них закінчаться танки, коли, скажімо так, через років два війна по-любому закінчиться. Скажімо, якщо не весною 25-го року, то весною 26-го. Чому? Тому що якщо дійсно будуть говорити з Китаєм, щоб Китай не поставляв їм зброю, то в Росії тупо закінчаться танки. Вони виробляють танків більше, менше, ніж втрачають щомісяця. І у них а воювати в конному строю і в лаптях важко. І тому, да, тоді для Росії все буде печально. От, але знову ж це буде не зразу. Це, ну, не одразу, якщо Подоляк думає, що це буде там, типа, от швидко і все, ні. От, хоча є така ситуація, от всі ж там думають, коли вона економічно там ляже. А я от думаю, що в березні місяці завжди солдату найважче воювати. Солдату важко воювати в березні, це найважчий місяць. Найважчі місяці для солдата – це листопад, коли весна, зима починається, да? Коли холодно, от ще вчора тепло було, а сьогодні за комір капає, в окопах калюжі по коліна, грязь, некомфортно воювати. Але ще більш некомфортно, коли вся зима позаду. От зимою, до речі, будь-який солдат вам скаже, що краще мінус 5, ніж плюс 5. При мінус 5 воювати дуже комфортно, хорошо.
От, земля промерзла, все класно, грязі немає, знову ж і комарів немає, да, <laughs> як влітку. А от при плюс 5 в березні, плюс 10 воювати дуже погано, дуже погано. І от армії сипляться. І може стати така ситуація в березні наступного року, коли ще економічно Росія готова воювати, але роту піднімають, там, типа якийсь капітан, да, армійський там Вооружених сил Росії каже: за родину, за Путіна, ура! А йому солдати скажуть: нет, ротний, іди сам. У них і зараз вони тримають дисципліну тільки тому, що у них всі, хто відмовляється йти в атаку, тупо розстрілюють. Да, вони воюють з заградотрядами вже як мінімум з осені. От. <clears throat> Але це поки контрактники у них. Контрактники, ти ж підписав контракт, от ми тебе грохнем, то есть за бабки ось 250 тисяч получаєш в місяць, іди і вмирай. А коли їм доведеться призвати, змобілізувати, то мобілізовані можуть просто посипати армію. Тобто армія, яка відмовляється виконувати накази. От і все.
Ну, ще важливо так уточнити по тому саміту миру, який буде незабаром. Важливо зі Штатів, хто буде. Це правда, як сказав Зеленський, що якщо не буде Байдена, Путін буде аплодувати?
Да. Це отут Володимир Олександрович, не знаю, хто йому підсказав, він сказав правильно. Якщо не буде Байдена і Сі, то це буде якби не до розмова. Ну, скажуть, да, окей, приїде Блінкен, щось скаже, да, що Америка з нами, американський народ разом з українським, да, приїдуть інші лідери, там G7, ну, та і просто багато-багато хто. І всі будуть говорити, але це буде трошки не те враження, якщо не буде Байдена. Жаль.